Так, друзі, залітає до нас такий крутезний варіант. Це у нас Toyota Corolla на один і три бензиновому двигуні на механічній коробці передач. Автомобіль у нас одинадцятого року. Купувався у офіційного дилера в Україні від одного власника авто з сервісною книжкою. У нас сервісна книжка уся прописана до сьогоднішнього дня. Є у нас електросклопакет передній, електрорегулювання та складання дзеркал, текстильний салон, ручне регулювання передніх сидінь. Дуже збережене авто, дуже гарне по технічному стану, друзі, і дуже непогана ціна. На приборці у нас триста сорок три тисячі кілометрів пробігу. Кондьор, печка, все працює, механіка, ручник. Все працює, друзі. Зараз стоїть отаке колесо п'ятнадцятого радіусу. Так, задні пасажирські також в дуже непоганому стані. Із останнього власник поміняв стойки стабів і до п'ятисот кілометрів тому повністю замінив щеплення. На даний момент авто не потребує ніяких вкладень, так що запрошуємо вас на тест-драйв, друзі, до нас на Сумську два. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку.